Вітаю, друзі! В Пентагоні звільнені чи відсторонені всі, хто відповідав за співпрацю, за допомогу Україні. Про це за хвилину. А поки що підпишіться на мій канал, поширте його, поставте вподобайку для того, щоб знати більше, знати правду. Разом з нами боротися з корупціонерами, мародерами та іншою нечистю. Отже, дійсно, в Пентагоні звільнені або відсторонені всі, хто відповідав за Україну, за співпрацю з Україною, допомогу Україні. Про це повідомив журналіст, який знаходиться в Сполучених Штатах, наш український журналіст Роман Бочкала. Він і військовий Денис Ярославський зустрічались з кореспондентом Вашингтон Пост і їм повідомили е, таку новину. Всі, хто відповідав за Україну, звільнені чи відсторонені, або куди-небудь переведені на інші посади. Повне перезавантаження. Так що зміни точно будуть. Новий формат відносин. Написав Бочкала у Фейсбуці по підсумкам зустрічі з журналістами Вашингтон Пост. Ну, друзі, дивіться, два моменти. Нагадую, що раніше сьогодні держсекретар Рубіо заявив, що закінчення війни в Україні стане ключовим пунктом міжнародної політики Сполучених Штатів. Сьогодні президент Трамп підписав указ, яким зупинив надання міжнародної допомоги, в тому числі й Україні. Тут бігали помийки від Офісу президента, всякі жопороті Петрови, там, Іванови і так далі, і розповідали, що це все фейк. Ні, не фейк, це чиста правда. За жопу візьмуть всіх, в тому числі і посібників, таких як Петров, тих, хто виправдовує мародерство. Отже, е, проблеми є і проблеми будуть. Більше того, аудит буде. Буде аудит.
Аудит всього, що відбувається в Мінобороні, в Кабміні, в економіці, як крадуть, як пиляють, як фінансують цих Петрових, Джокерів та інших е, помийки банкової. Друзі, е, що робити нам, українцям, коли в Мінобороні мародер мародером поганяє? Коли наглядова рада залишає, яка продовжує контракт на рік з керівником Агенції оборонних закупівель, той, яка Марина Безрукова, яка закуповує міни, які не вибухають, через що гинуть бійці, яку захищають соросята. Трамп зносить соросят, Трамп зносить негідників, яких утримувала попередня адміністрація Байдена за свої кошти, таких як Шабунін, таких як Ніколов, таких от, ну, всю цю публіку. Зносить Трамп їх і припиняє фінансування і все. А вони продавлюють, щоб Безрукова на посаді залишилась і далі заробляла мільйони на мінах, на ракетах, на інших видах озброєнь. Або коріш міністра оборони Жумаділов Арсен Каутович, керівник державного оператору тилу. Там і закупівлі продуктів, і закупівлі пального. Але найцікавіше, от зараз в мене на столі лежать документи, і ми ще зробимо не одне розслідування про те, як Жумаділов, його підлеглі, фактично знищили вітчизняне, чи знищують вітчизняне виробництво бронежилетів, а закупівлі бронежилетів переводять за кордон. Ну навіщо наш вітчизняний виробник? Це ж тільки Зеленський розповідає, що треба виробляти все в Україні. Ми бачимо, як в Україні заганяють підприємства, які виробляють захисні жилети, заганяють повністю, щоб його навіть не було в Україні, а закуповують все за кордоном. Ми про це ще не раз розкажемо. Отже, друзі, думаю, що якщо Умєров хоче зберегти свою дупу, і не тільки Умєров, а е, Офіс президента хоче зберегти свої дупи, то вони якнайшвидше мають звільняти Жумаділова, Безрукову та інших мародерів, які на потоках в Мінобороні сидять. Тому що ті, кого повиганяли в Пентагоні, вони швиденько подільничків в Україні здадуть. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Попри все, ми зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою.